А то він Дрогобич. Краса, правда? <laughs> Вулиця Трускавецька. Ну і символічно там, що зараз вулицею Трускавецькою йде вертеп, який приїхав в Дрогобич з Трускавця, то? <laughs>
Дорогі українці, на завершення нашого богослуження хочу привітати нашого пана Петра. Ходіть ближче, пане Петре. Він вчора святкував 80 років свого народження. Власне, церква його настільки поважає, що аж календар змінила, що він не на щедрий вечір святкував свій ювілей, але такий по йорданський час. Не в піст, а в час, коли можна
Наші найкращі, ви ще їх побачите на іншому відео.
за ваше служіння в нашій церкві,
А ми поки що площею ринок прогуляємося.
ви готовий на допомогу. Хай щастить вам і надалі Бог, щоб ви були живий, здоровий, і ще скільки Господь дав, щоб в ці всі роки ви також посвятили ці роки Богові і церкві на многії і благії літа.
Многая і благая літа. Зараз будуть співати. Так. Ратуша в Дрогобичі. Взагалі в Дрогобичі мало що міняється. Я вже казав, можливо, це навіть на краще, що в Дрогобичі мало що міняється. А це яка година? Там вже так 13:25, бачите. Центр міста як був порожній о 10 ранку, так і досі порожній. А зато можна Насолодитися красою міста, власне. Що ми і зробимо? Маленьке коло площі Ринок і підемо, нас чекають в церкві. А вам до слова скажу, що в нас є всі відео всього Дрогобича. Свого часу ми всі місто обійшло, всі вулиці. Тому, якщо вам цікаво, заходьте, дивіться обов'язково на канал, побачите. Всі-всі вулиці, абсолютно, кожен закуток. Ну, маю на увазі головні вулиці. Звичайно ж, там вулиці на два будинки, може якось в мене це, але у нас є весь центр, весь не центр, Стрийська, Самбірська, Бориславська, ну так, основні артерії. Лесі Українки, Франка, звичайно, що Шевченка. У нас є дуже-дуже багато відео з Дрогобича. Фактично весь Дрогобич. Дивіться, переглядайте, коментуйте, ну а так, щоб вам щось нового, то от площу Ринок можете побачити, як змінилася, як площа Ринок змінилася за той час, що ми її знімали передній раз. От дрогобицькі ковбаси навіть прикрасили до Нового року, до Різдва. Направо Ковальська, Ринок, повернемо ліворуч. Підемо наліво в напрямку до Жупної. Тут Бандери, парк Бандери. Далі. От що, до речі, Дрогобич, чим мені подобається, я дивлюся, які магазини плюс-мінус були на площі Ринок, такі залишились. Тут нема так, як у Львові, що тиждень одно, за тиждень щось інакше. Все закривається, все міняється. Тут стабільно. А як казав один мій знайомий, стабільність – ознака класу. Я пам'ятаю, що мали йти наліво. Це ще з одним підписником була так дискусія, де вулиця Бандери в Дрогобичі. Хотів би уточнити, що це вулиця Бандери. Я навіть табличку покажу. Бо він мені стверджував, що це не Бандери вулиця. Будь ласка. Вулиця Степана Бандери знаходиться саме тут. А тепер давайте прогуляємося вже в напрямку до Жупної, так як ми і мали гуляти. Через усю площу Ринок. Бачите, фактично повне коло ми зробимо через площу Ринок. Поки що людей небагато. Ха. Пані підійшла, каже, мужчина, ви дуже гарний. Ну, що скажу, так гарно в мене гроші ще ніхто не просив, правда? <laughs> Це Дрогобич. А, йдемо до напису «Мама, я в Дрогобичі». Костел.
А той бік ратуша. А площа Ринок. А звідти ми прийшли. А зараз що зараз? Зараз треба йти доганяти вертеп. Прямо приміщення А-банку. Ну, воно так відносно нове. О, тут колись був Приватбанк, правда? Вже його нема. Так, бачите? І тут щось міняється. Був Приватбанк і нема Приватбанку. А зато з'явився А-банк. Пам'ятник Юрію Дрогобичу теж. Насправді дуже і дуже гарний пам'ятник. Та в Дрогобичі багато чого гарного є. А скільки було всього в Дрогобичі гарного, поки його не поламали, правда? Тут з'явився новий торговий центр, ми вже теж його показували. Ще навіть показували. У нас є на відео 3-4 річної давнини, як його тільки починали будувати. Та наліво Гончарська, та Ейфелева вежа, копія точно, кому цікаво. Та навіть трошки її видно звідси. А прямо Жупна. А фактично ми вже на Жупні. Та, це Жупна 4 праворуч. Магазинчик Bruno Shoes. Теж гарно обіграно. Ну і отакий великий тут з'явився торговий центр. Теж скажу, раніше його тут не було. А в тому такому будиночку, ну, більш модному на кілька поверхів, там свого часу працював Георгій Гонгадзе. Направо в центр вхід. Теж гарна місцинка, от кажу, тут, отут ліворуч той будинок, що з самого ліва, там свого часу працював Георгій Гонгадзе. Ну, ми вам про це теж вже розповідали. О, і справа забудова. Ну, цікаво Дрогобич. Так, Дрогобич справді цікаво. <laughs> Цікаво в тому плані, я вже кажу, що тут мало що міняється. А, от подивіться, це ліворуч, це ресторанчик. Бачите, це той ресторанчик, що ми теж вам колись його показували. Рандеву.
А потрошки, потрошки спускаємось донизу, в напрямку до церкви Святого Юра. Та, Жупна це як, ну, як показую вам Жупну, то нагадую, Жупна — це вулиця в Дрогобичі, яка завжди була Жупна. При всіх владах вона називалася Жупна і ніколи не змінювала своєї назви, уявіть собі. Навіть за Радянського Союзу, так, навіть часи радянської окупації вулиця мала назву Жупна. Бо, наприклад, інші вулиці, от Міцкевича, вони міняли місцями Міцкевича, Шевченка, Шевченка, Міцкевича. Міняли назви, а Жупна завжди була Жупна. А кілька кроків дійдемо, буде церква. Церква Святого Юра. Церква відома тим, що вона дерев'яна, входить в світову спадщину ЮНЕСКО. Ця церква Святого Юра. У нас є докладне відео від неї з території, як дійти. Кому цікаво, теж можна зайти, побачити. А поки що прогулюємося, я вже казав, вулицею Жупною. Внизу видно солеварню вже. Починає бути видно. Дрогобицька солеварня. Одне з найстаріших підприємств України. Дрогобич теж так, бачите. Місцями сніг є, місцями сніг вже розтанув. <coughs> Там, де тінь, там він ще є. Та і доходимо до річечки. Місточок, річечка. О, десь теж 13, скільки? 13:34. Сподіваюсь, вам сподобалась наша сьогоднішня прогулянка в Дрогобичі. Якщо сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Взагалі, чим більше лайків, чим більше переглядів будуть мати відео з Дрогобича, тим більше нових відео буде з Дрогобича. Все легко, все просто і все дуже логічно. Будь ласка, річечка, місток, місток, річечка. А там за гаражами те, що я вам казав, солеварня. Ну, а дивіться, ми вже то, що я вам теж казав, ми вже наздогнали вертепи. Я ж казав, що ми доженемо вертеп. Вулиця Зварицька.
І видно, праворуч це вже і є церква Святого Юра праворуч. А, це вона і є. Церква Святого Юра. Краса. Чути коляду.